На даний час виконуємо і будемо виконувати надалі. Будь-яких правопорушень, які зараз на даний час виникають не тільки в місті Луцьку, не тільки в Києві, а й по районних місцях області, ми будемо припиняти і стояти на охороні громадського порядку і забезпечити охорону громадського порядку. Не надавати будь-яких політичних пріоритетів, амбіцій і переконань. Міліція осторонь політики, він забезпечує охорону громадського порядку. Це я вам запевняю, і це буде робитися. Від себе особисто хочу вас ще попросити і звернутися до тих приватних підприємців, які на даний час, можливо, перебувають тут, які проживають на території району. В зв'язку з тяжкою обстановкою, яка зараз склалася в країні, в державі і в нашій області, зросла велика кількість грабежів, розбоїв. Були здійснені напади на магазини, де знаходиться нарізна зброя, де знаходяться товари матеріальні цінності. Є випадки вже вбивств, катування людей. Хочу вас попросити, двері Ратнівського райвідділу завжди відкриті для вас, і ми можемо будь-яку хвилину прийняти вас з вашими проблемами і завжди будемо вам тільки будемо вдячні, якщо ви нам підскажете якісь побажання і пріоритети надасте для подальшої нашої роботи. Хочу вас попросити забезпечити спільно з працівниками міліції при проведенні патрулювання в нічний час. Своїми силами ми все забезпечити і зробити, і забезпечити належний порядок не можемо. Ми хочемо, у нас є на меті, і це погоджено із керівництвом району, створити варти порядку за рахунок працівників і добровольців, які будуть приєднуватися до нас. Всі побажання і всіх людей, які прийдуть до нас, ми будемо раді вас бачити і дякувати тільки за допомогу. Дякую.
Доброго дня, шановні ратнівчани. Я, як прокурор Ратнівського району, так само хочу вас запевнити, що при вступі на роботу кожен з працівників прокуратури приймав присягу на вірність українському народу і українській державі. Також хочу запевнити всіх і повідомити, що жодного злочинного наказу ми не отримували. У випадку такого надходження подібного виконувати згідно Конституції не будемо. Для того, щоб на сьогодні зберегти державу, ми всі повинні дотримуватись закону. І з цього треба виходити. Тому закликаю всіх зберегти правопорядок, дотримуватись закону.
І сподіваюся, що ви до цього прислухаєтесь. Працівники прокуратури і прокуратура району стояла і буде стояти на захисті інтересів людини і громадянина та української держави. В принципі, все. Дякую за увагу.
Доброго дня. Адам Семенович мене не знаю, яку рекламу зробив, але за себе. Я надіюся, мене знають. Працюю на посаді голови суду 22 рік на Ратнівщині, три посади. Професійна діяльність суддя. Працюю на посаді голови суду, крім того, ще слідчий суддя. Якщо хтось читає газети, цікавиться законодавством, ви знаєте це. Це судовий контроль за органами досудового слідства. Санкціонування – це наше, моє. Щодо порядку, судова система поза політикою. Ви бачите, що вже буває слідчих суддів. Кременчук, Полтавська область, ну і інше. Я не буду називати ці дані. По це питання, кому воно потрібно? Я вам гарантую те, що Адам Семенович я чітко пояснив, незалежно від якої окраски, якщо буде порушення законодавства, якщо буде вчинятися насилля чи буде пошкоджуватися майно, буде вжити всі заходи, передбачені законодавством для притягнення винних до відповідальності, вплоть до кримінальної.
А ви гарантуєте того, що не буде тітушок там, а потім на нас сказати?
Порядок на Ратнівщині ми гарантуємо. У мене все.
Дякую. Давайте дружно скажемо нашим силовикам: молодці! Молодці! Молодці!
Вибору просто немає. Кажуть, що з другої.
До слова,
Ні, чого ж зразу не казав?
шановна громада, по сценарію у нас є тут записані люди. Просить слова голова адміністрації Лавренюк В'ячеслав Володимирович. Я хочу запитати вас, будемо відступати від сценарія чи дамо йому слово?
Хай вискаже.
Дамо.